Я тебе впіймав. Он ти де. Ось де ти був.
Стій, стій! Стій, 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 стій! Стій! Стій, стій, стій!
Ой, ви вже тут? Ну тоді поставте лайк і підпишіться на канал. І про телеграм не забудьте.
Що більше подарунків знайде, тим краще.
Добре. Йоу, це як White Day. Допомогти тобі заснути?
Ой, налякала.
Мені страшно.
А, чому ти його вимкнув?
Що це за звук?
Тобі холодно, а тоді надягни мою.
Мабуть, це щось особисте.
Зачекай. Ми заходимо разом?
Ні, йди вперед.
Так, добре. Я думаю, хтось точно буде всередині. О! Гарного дня. Він виглядає таким манюнім через це.
Тепер вклади мене спати.
О, добре. О, мій тиск. Ти втомлений, так? Ой, ось так. Ось подушка. Кольорове кодування, добре, чудово. Спіть тут. Дозвольте мені. Так. О, ти високий.
Поплескай мене, щоб я заснув.
Поплескати. Окей, плескаю, плескаю.
Іди сюди, на цей бік.
Так, на той бік, добре.
Зараз я дам тобі завдання. Заспівай свою найвпевненішу пісню.
А, так. Моя найвпевненіша пісня. Моя найвпевненіша пісня. Моя найвпевненіша пісня.
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back.
А, дякую.
Ха-ха-ха. Хе-хе, це справді страшно. Як мені знайти червоний туалетний папір? Червоний папір? Хьон!
Що?
Здається, є привид, який може говорити тільки зі мною. Це ніби інший світ, скажи.
Перестань гратися. Ти збираєш усі подарунки.
О, що? О, що? Чому ти кричала? Я теж можу кричати, я крикливий, Чанбін! Не підходь, не підходь, не підходь, не підходь!
Я хочу пити.
Тобі хочеться пити? У мене немає води.
Я хочу пити.
Тут як я дістану воду?
Гроші.
Гроші?
Гроші.
У мене немає грошей.
Готівкою 2000 вон. Принеси 2000 вон! Принеси їх зараз.
Де мені взяти гроші?
Картини.
Гроші.
Картини?
Та немає часу.
Гаразд, зрозумів. Вони у картинах? 2000 вон?
А де Йонбок? Він десь ховається, хіба ні?
О, тут щось було. Початку.
Що, зачинено? І тут зачинено. А тут відчинено? Чому все зачинено?
Я тебе питаю, де червона серветка? О, що? Він лежить? Чому ти лежиш? Це страшно. Перепрошую. Ага, Йонбок, це ти? Ага, Йонбок, це ти?
Це я.
Це має бути тут. Виходь.
Ходімо.
Мені потрібна червона серветка.
Мені треба знайти червону куртку і ще щось.
Тут є хтось.
Там щось є?
Справді є. Ой, перепрошую. Вау, ви такий високий. О, я знайшов її. Я йду до того, хто може бачити тільки мене. Яка ж багата у нього уява. Хьон! Хьон! Я знайшов червоний туалетний папір.
Ти прийшов? Я ледь не помер, бо ноги заніміли.
Я впорався.
Ти знайшов мою туалетку, тож я винен тобі подарунок. Від 1 до 5. Вибери число.
У такій ситуації ніхто не обрав би один. Один.
1.
Так.
1 то 1.
Та тут нічого нема.
Якщо тобі так хочеться, тримай.
Дай мені ще один. Це теж порожня.
Це 4. Я не можу дати тобі більше. Іди до кімнати 1104 на терасу.
11:04. Стоп, я прийшов в 11:04, бо мені сказали. Ай, треба ще раз запитати у привида. Хьон! Хьон!
Я.
Чесно, це востаннє. У 11:04 нічого немає.
1104 нічого немає, чекай на терасі.
Ай, ти мав би сказати мені про це. О боже. Ах, цей чел.
Я не розумію, де знайти гроші. Де гроші? Де картини? Це не воно? Що це таке? А, я не хочу туди йти.
Цей скарб. Ти все знайшов?
Ей, Янбока.
Що?
Я не хочу йти.
Та боже, де мені знайти цю червону куртку?
Що мені тут робити? А? Це 2000 вон. Тут ще хтось є? Зачекайте. Це лише 1000?
Я хочу пити.
Я зрозумів, але в мене лише 1000 вон. Я куплю тобі чат за 1000 ПО.
Але ти ж багатий!
Але в мене немає карти.
Чому вони сваряться?
Картина на другому.
Що?
Ще одна на другому поверсі. Вибач, я справді її шукаю, але я не можу її знайти. Тобі настільки холодно, та? Іди до відчиненої кімнати. Кімнати? Я дуже ретельно шукаю, чому я нічого не можу знайти?
Червона курточка, ти де? Я заходжу. О, вона тут. Ой. Ну привіт. Ну привіт. Ти мене налякала.
А, він не злякався.
Алікс не лякається так легко.
Так, але це було найстрашніше.
Виходити? Окей.
Тепер ти маєш танцювати свій найпевніший танець.
Танець, та звісно, який я з танці знаю. Впевнений танець, впевнений танець.
Just feel the rock, dun dun da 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 da.
Чому він танцює ла-ла-ла-ла?
Цей танець виглядає погано, якщо танцювати самому.
Точняк. Ой, дякую.
Тепер просто зроби те, у чому ти впевнений.
Чогось, у чому я впевнений? А, я добре стрибаю у висоту. Юп. Ой, майже торкнувся. Ой, дякую.
Тепер іди і допоможи Феліксу.
Окей, так.
Допоможи йому і повернись на терасу.
Сюди? Зрозумів. Плеск, плеск. Зараз холодна погода. Куди подівся Лікс? О, а, це ти.
Привіт.
Я нарешті знайшов її. Синій шарф. Я його знайду. Поки одягни її, щоб не замерзнути. Я скоро знайду його. Вибач.
А, тобто він не знайшов синій шарф? Йому треба йти в протилежний коридор, так? Я маю тобі допомогти.
Ти маєш допомогти мені?
Ага.
Я маю знайти синій шарф.
Синій шарф.
Та. Хьон.
Я оточений зі всіх боків. Одним, двома, трьома. Ай.
Ходімо.
Він теж страшний. Ми шукаємо шарф.
Мені типу теж страшно. О, я знайшов його.
Ура, ура, ура! Ось він.
Вибач, тобі холодно, правда?
Що це за дивний звук?
Ось синій шарф. Я дам тобі твій подарунок. О, подарунок? Дуже дякую.
Лікс, я тобі допоміг, добре?
Окей.
Ага.
Іди до кімнати 1202 зараз. Іди на терасу.
Де другий поверх? Тут? А, я з вами здурію. То. О, добре. То. О, добре.
Со Чанбін, о боже. Я не знав, що Чанбін так багато чого боїться.
На другому картина, картина, картина. Це картина, так? Але, пані привиде.
Піні-піні чанпіні.
Що? Потрібно купити? Скажіть своїм друзям, залишайся на місці.
Відкрий!
Відкрити? О, Боже. Смачного. Ви не така, як інші. 11:07?
Іди на терасу.
11:07. Це ще одна кімната. Це так жорстоко.
А, можна більше не буде випусків з привидами.
А де всі?
Всі прийшли.
Це ж не манекен, правда?
Час грати в хованки. У вас є 10 секунд, щоб сховатися.
Що це воно?
Що нам робити?
Ей, це хованки, хованки. Як ми можемо сховатися за 10 секунд?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Я дам вам 10 секунд, щоб сховатися.
Ми вже почали? Зачекайте, зачекайте.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Де ви?
Один.
Не треба було хитрувати.
Я тут. Я вже тут.
Хто це, хто це, хто це?
Я тут. Я тут. Ходімо. Ти гарний. Дякую.
Тебе спіймали?
Я дуже гарно сховався.
Хьон, я думав, ти бачиш тільки мене. Він сказав, що бачить лише мене, отже, збрехав.
Вони тут.
Це все? Страшно було?
І все ж, привиди були такими прикольними.
Так, це все зроблено так якісно. Я думав, що опинився в іншому світі. Ми були групою безстрашних, а ви боягузи.
А, ось чому нас так белили. Але Хонджі не боявся.
Знаю, ми теж здивувалися. Я почувався як головний герой аніме. Але первісна темрява була для мене страшною.
А, це я мав бути у тій команді, я був нажаханий.
Це мали бути ви, Хьонджин і Фелікс. Хьонджин і Фелікс мали бути тут.
Ну що, всіх вже спіймали чи як? Хало, хало. Треба було піти в іншу кімнату. Ай, блін. Це що?
А, це Лікс. Прийшов?
Бачу, ви бенкетували. Стопе, а де Ченіхен?
Думаю, він ще ховається.
Банчан, виходь!
А що як Банчан пішов за привидом, якого тільки він може бачити?
Він висітиме на поручнях балкона.
А що, як Ченіхен отримав ще одне завдання і знову десь ховається?
Ой, я чую, як він біжить. Він біжить. А що як він взагалі на дворі?
Я тебе впіймав. Он ти де. Ось де ти був.
Стій, стій! Стій, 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 стій! Стій! Стій, стій, стій! Він тікає. Це кінець.
Він так заглибився в це. Його голос звучить справді налякано.
Це було б дуже страшно, якби повністю одягнений привид просто за тобою біг. Зачекай, зачекай, куди мені йти? Зачекай!
Якщо я спіймаю тебе, це кінець. Спіймав тебе.
Шизуха.
Гей, подивіться, як він спітнів. Ти ж не бився з привидом, правда?
Хьон, де ти ховався? Там, де синій шарф.
Там, де ти його знайшов?
Там ще й ковдра була, тож я ховався під нею.
Тож ти добряче сховався.
Але навколо я чув: "Банчан, виходь", і я такий: "Боже, боже, боже". Та бо це був кінець, вони хотіли, щоб ти вийшов.
А як було у нас?
А як було у нас?
Стій, що?
Не повторюй за мною. Ті, кого ми думали, найбільше злякаються, майже не злякалися. А на кого ви думали? На Фелікса і Хьонджина. Я знав, що Чанбін теж злякається.
Я? Чому я?
А що б ти робив в покинутому будинку?
Я радий, що ми не були біля річки.
Мене найбільше злякав дзвінок телефону.
А, так, дзвінок телефону.
Спершу звук телефону.
Це був страшний голос.
Це було моторошно.
Вона й далі злилась так? Ліно, іди! Іди геть.
Не залишайтеся разом.
Але на Чані Хьоном ніби екзорцизм провели. Що?
На його плечі щось є. Зараз ми будемо грати в пантоміму. За кожну коробку даватимуть 10 секунд.
Але чи отримали ми достатньо коробок?
У нас їх ціла купа.
У кого є подарунки?
Я не знаю, де мій.
Тоді ти пропав.
Він, мабуть, втратив їх, бо був надто наляканий.
Походу, тут ти теж програв.
Так, ти втратив все, навіть свій душевний стан.
Тут тільки твоє тіло?
Я думав, що коробки не рахуються, якщо вони порожні, тож я відкривав їх і викидав, якщо там нічого не було. Тут нічого нема. Мені треба було це взяти з собою, але ж вони порожні. 11:04.
У нас все ще багато коробок, я лише удвох з нас, але все одно багато.
Ого, як ви стільки назбирали?
Опа, подарунок! Це мій. Знайдімо багато подарунків. Окей. О, ми майже програли.
Я знаю. Добре, що ми брали все, що бачили.
І що це для нас означає?
Тож, у вас є 2 хвилини 30 секунд, а у нас 4 хвилини.
Це шалена перевага виходить.
Та ми везунчики.
Заздрите? Може, будемо.
Як ви хочете це зробити?
Ми будемо другими. Пане.
Ну що ж, тоді починаємо. Я візьму теплі речі. Готові? Почали?
Маска. Гей, рухайся!
Бігом, бігом.
Це воно?
Та.
<laughs> Я ледь не впав. Бігом, бігом, бігом!
Рибка!
Милунчик!
Карась!
Бунопан! Бунопан!
Як дурники.
Зачекайте, зачекайте хвилиночку.
Фелікс, Фелікс! Пуховик!
Куртка.
Ура, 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 ура!
Чоботи.
Шкарпетки!
Хутряні.
Теплі шкарпетки!
Теплі шкарпетки.
Окей, давай, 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 швидше.
Я геній.
Хенджін геній. Термобілизна. Чанбін.
Бекі.
Бекі.
Воно високе? Ні?
Я, голова?
А, я зрозумів. Голова?
А, шапочка.
Ось чому він показував на себе. Обов'язково було так ускладнювати?
Що складного?
Міг отак зробити.
Взагалі-то привид теж сказав біні-бінь шапочка.
Хьон, ти теж відомий серед привидів.
Так мило.
Взуття.
Гумові чоботи.
Лижі. Чоботи.
А, так! А, так!
Але молодці.
Шарф!
Шарф!
Навушники.
Ай, це надто легко. Воно не повинно бути тут.
Ей, чому тільки в мене складні?
Холодно?
Так добре. Грілка. Електроковдра. Це так смішно.
Усі кричіть.
Обігрівач.
Опалення, опалення, опалення.
Котел.
Так!
Так.
Я ідеально себе проявив.
Молодець, Сяця.
Окей.
А?
А що це було?
Це ліфт.
Біде?
Біде.
Щось миєш?
А, коцик з підігрівом.
Сидіння з підігрівом.
А, це було сидіння з підігрівом.
Біп.
Ну, з біде було дуже смішно. Його ж теж можна вважати за теплий предмет.
Ну, звісно.
Добре, я почну першим. Окей, тільки 13 балів.
Ну що, готові?
Почали.
Ну, який милий.
Він такий милий.
Як він може так мило це казати?
Хан. Та блін, як я маю це показати?
Чого ти говориш?
Дерево, дерево, одне дерево.
Це складно.
Лінія С.
Що це? Це складно.
Лінія С.
Що це?
Та блін, це важко пояснити.
Черв'як, черв'як, тарган.
Яка я не можу бути таким милим.
MBTI. Його?
ISTP.
Сюда!
ISTP.
Сюда!
Ой, це важко. Добре, що ми обрали теплі предмети.
Собака.
Кім Сон Мін, Кім Сон Мін.
Пама, пама, пама! Пама, пама!
Ні.
Камі. Бері, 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 Бері.
Кенгуру! Сюда! А, Вольфчан!
Вовк.
Сюда, сюда! Вольфчан, окей. А,
Пама, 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 пама.
Pen Pineapple Apple Pen?
Я це дуже люблю. Ананас! Правильно.
Він сказав pen pineapple apple pen для цього.
Я б хотів, щоб мені це попалось.
JYP.
Пісня X.
Пропускаємо. Та це божевілля.
Що це? Ну давай, давай, спробуй. Спробуй, спробуй, давай.
А, Кандавон.
Це співпадіння, як ти витягнув саме це слово.
Ось чому ти витратив стільки часу? MBTI.
ESTP. ENFJ, ENFJ.
F, FJ, CB.
А, я зрозумів, зрозумів.
А Хан, до речі, може вгадати.
Срірача. Лідер. Банчан.
Та ні.
CB97.
Сюда!
Є, nice, nice.
Скільки ми вгадали? Ми програли, ця тема була складна. Рішучий банчан теж був у ній, тому я зробив банчан. <laughs> Ти зображав рішучого банчана?
Це було надто складно, треба було йти першими. Хьонджін тоді дуже гарно обрав.
Так, хороший вибір.
Хороший вибір теми. Нам варто було йти першими.
Отже, наша команда перемогла.
Хоч у вас і була перевага, ми виграли.
Це різниця в класі.
Переходимо до наступної гри.
Let's go!
Чому шрифт такий мілкий?
Я не бачила є нового.
Моє, мабуть, дуже довге.
Мені здається, у Синміна найдовше. Ну що, почнемо з Чана.
Ну що, починай, Бачан. Мені добре це вдається? О, це розумно. Дуже добре.
З чим це пов'язано? Це про життя? Це про твоє життя. Про мою роботу? Йонбокі.
Це дія, яку я роблю?
Так, правильно.
Ага, так.
Окей.
Я зробив це нещодавно.
Це ох, <laughs> нещодавно.
Точно? О, так.
Нещодавно.
Став більш життєрадісним?
Маємо на вихід.
Це не так просто. Мені треба вийти? Далі, Чанбін.
Це пов'язано з вправами.
Ну тут, як подивитися. Для тебе це, мабуть, вправи. Точно.
Це може бути кардіо.
Але це також може бути анаеробним.
Анаеробна вправа. Я навіть не знаю.
Чому ви смієтесь? Я робив це нещодавно?
Нещодавно, ну ти робиш це інколи.
Один раз зі 100.
Це щось про кінець року, так? Якщо так мені дається?
Це якийсь факт?
Так, навіть зараз.
Точно, це правда навіть зараз. Дурень.
Добре, що ти знаєш.
Що сказати? Удачі. І тобі теж, бро. Як я маю вгадати своє?
Я завжди це роблю? Це те, що тут написано, так. Але, чесно кажучи, я не думаю, що це цілковита правда.
Ти цього не робив.
Мені цікаво, що це. Вам же подобається, коли я це роблю?
Ні, не подобається.
Ми це ненавидимо. Мені подобається.
Ненавидимо.
Справді?
Це правда?
Кім Син Мін.
Якби це було брехнею, ти би був розчарований. Отже, це має бути правдою, так?
А якщо це брехня?
Якщо це брехня, то ти жебрак.
Я зробив це лише раз.
Ти робиш це багаторазово.
Багато, типу, не задумуючись.
Так, не задумуючись. Ти робиш це всі 365 днів у році.
Я сміюся, я їм.
Це про якусь мою зміну. О, правильно. Чому ти відповів?
Ми маємо відповідати. Хенчин, ти в порядку? Можна серветки, будь ласка, у нього кров з вух.
Це про зміну в мені? Це про зміну моєї особистості?
Так, це про твою зміну.
Це більше еволюція, ніж зміна, Хан. Я став гарнішим?
Рухаємося далі.
Це про реп чи мою розмову, звук?
Знаєш, мені здається, там є звук.
Так, ти міг би видати звук.
Можу видати звук.
Це сталося цього року.
Мені здається, ні, але я не впевнений.
Отже, не цього року.
Та ні, я жартую.
Я став сексуальнішим?
Це не про тебе.
Хтось трохи замріявся і написав про це роман.
Наша команда має виграти. Я знаю, тоді ми в дуже поганій ситуації.
Я уявлення не маю, що в мене.
Я теж.
Я робив багато гіо для мемберів?
Правильно.
Найлегше. Був наймилішим і робив егьо. Ну, не най, хіба?
Хто тепер наступний?
Кім Син Мін.
Синмін, просто коротко опиши своє життя, ти зрозумієш.
Що ти розпочав цього року? Може, посеред напруженого графіку, запустивши Song By, я зміг показати свій голос там. Це не настільки грандіозно. Ти не впорався з цим.
Ну, подумай, як це бачать інші люди. Для кого це було?
Для кого ти це робиш? Для наших Stay.
Для кого?
Чим ти допоміг Stay? Я допоміг Stay бути спокійнішими.
Правильно!
Правильно.
Правильно, правильно.
Можна знімати? Вибач, це я написав. Ти у це прям душу вклав.
Дії, які я роблю для Stay, приємні.
Коротше, твої дії.
Це правильно?
Я виглядаю більш живим?
Мабуть, це те, що я зробив сам. Цього року багато такого було. Я пішов поїсти сам. Тренування, депіляція.
Пішов до дерматолога,
Як ти туди потрапив? Як?
щоб попіклуватись про свою,
Ні-ні-ні-ні.
Та ні, ні, ні.
щоб виглядати молодше.
А, та ні. Чому ти пішов?
Звідки ця ідея?
Наш макне.
Хто дає тобі відповідь? Хто це?
А він сказав мені більше доглядати за собою.
Це правильно.
Він мені це сказав, тож я почав робити епіляцію і ходити до дерматолога.
Це воно, це воно.
О, nice. Чудово, чудово.
Ну ні, вони грають не тим шляхом, так нечесно. Вони майже дали йому відповідь. Від чого така метушня? Ти будеш після Ліно.
Гей, Хьон, чого ти такий галасливий сьогодні?
Галасливий. Я зараз гарно говорю? Менше метушуся.
Просто задавайте питання один одному.
Я це робив вчора?
І зараз це робиш.
До мене повертається мій голос.
<laughs> Чому так емоційно?
Це пов'язано з кимось із вас.
Ну, звісно! Це пов'язано зі мною. Що я добре зробив цього року? Я старанно працюю, щоб створити новий шлях для себе.
Та господи, тобі не треба так напружено думати.
Я піддаю себе меншій кількості дофаміну. Неправильно!
Це пов'язано з тобою.
Ти робиш це щодня, бро.
Чи варто мені знову любити? Я кажу Хьонджіну, що люблю його?
Ти зараз на півшляху.
На півдорозі? Тут є ще одне речення.
Тобі це може подобатись трохи більше? Додай ще 3 ложки романтики.
Ми пообіцяли один одному вічне кохання? Ні, коли ви встигли?
Ти аж занадто мене любиш? Ні, це не про почуття всередині.
А, я телефоную Хьонджіну, кажучи, що люблю його. 75, 75.
Твоя правда, але є ще дещо.
Згадай ще одну деталь.
Я телефоную йому вночі, кажучи, що люблю його. О, це воно! Це воно! Але я ніколи цього не казав! Я ніколи цього не робив.
А, Хьонджин, ти теж можеш прочитати своє.
Читай вже. Це не має сенсу.
Це написав я.
Це мило, що ми всі восьмеро такі різні.
Ми будемо плакати по одному?
Нам просто треба заплакати.
Ми перші.
Єна вже діє.
<laughs> Дивіться на очі Ліно.
Мені так страшно.
Єна діє.
Це надовго.
Ось, я зробив це. Скільки секунд пройшло?
Я плакав, але без сліз. Може, якісь засоби? Можна використовувати якісь предмети?
Звісно, можеш.
Але якщо твої сльози жовті, це не рахується. Він тикнув собі в око. Ей-ей!
Я не думаю, що це спрацює.
Та не виходить. Гей, просто подуй йому в очі. В очі подуй.
Готово. Готово.
О, він заплакав, заплакав, заплакав.
Я справді швидко можу заплакати.
У мене не дуже та й вийшло.
Я плачу.
Не плач!
Таке мені подобається.
А, так.
Це тепер індивідуальний матч.
Це справжній початок.
Яке наступне покарання?
Поїхали.
Я хвилююсь. Це чисто фарт. Так і є. Кожному просто треба обрати одну з чотирьох.
Я оберу це.
Я просто оберу будь-яку.
О, думаю, мені не пощастить. Я оберу цю.
자, 한번 발표해볼게요.
1, 2, 3.
Раз, два, три.
Ой, це сталося.
Тягніть, тягніть.
Це точно не я.
Не я, не я, не я, не я, не я, не я, не я.
О, думаю, це я.
Будь ласка, Кім Син Мін, нам потрібно, щоб ти отримав покарання.
Я завжди той, хто отримує такі покарання. О, чекай, це не я, це не я. Це не я. Я йду. Так мило. Зробіть милий образ до Нового року.
Піколо.
Одягнися як Хачупін. Аєнпін. Щасливого Різдва!